Що далі на переговорах? CNN повідомляє, наступним етапом США хочуть влаштувати ще одну зустріч Віткоффа з представниками Москви. Коли і навіщо це може статися, і як політика Трампа впливає на світову економіку? Поговоримо про це з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він на зв'язку з Вашингтона. Дмитре, я тебе вітаю. Пропоную почати з переговорів. Будь ласка.
Ну, щодо переговорів, навіть у нас є апдейт щодо того, що повідомляє CNN, адже вже точно можемо сказати, що на наступному тижні команда Трампа вирушатиме до Лондона для того, щоб провести ще один раунд переговорів і з європейцями, і з українцями. Повідомив про це генерал Келлог. Ну і якраз досить він оптимістично пише, вважаю, що є величезні можливості. А паралельно інший спецпредставник Трампа Віткофф дійсно буде контактувати з Росією. Поки не визначено остаточно формат, з неформальних розмов чую, що, скоріш за все, це буде таки його коротка поїздка до Москви для того, щоб поговорити за зачиненими дверима, поговорити, зокрема, в Кремлі. Ну, якраз цими вихідними, незважаючи на те, що формально це вихідні, субота, неділя, відбуваються всі контакти, відбуваються всі погодження, відбуваються всі безкінечні телефонні розмови між Вашингтоном і, зокрема, європейськими столицями. Рубіо вже обговорив набір пропозицій, який виник після останньої зустрічі в Парижі із Лавровим, але Віткофф має викласти аргументи росіянам. Це планується. Ну і мова про те, щоб великоднє затишшя, бачите, я теж чув, Саш, і твою розмову з військовими зараз, ну якось не виходить це назвати, неправильно це буде називати великоднім перемир'ям, але мова про те, щоб це великоднє затишшя подовжили і вийшли на припинення вогню вздовж лінії фронту. На який час? Я тут якраз перепитав в американських дипломатичних джерелах, йдеться попередньо про 30 днів, тобто той термін, який обговорюється, той термін, який будуть пропонувати росіянам, зокрема Віткофф, це припинення вогню, це певне перемир'я на 30 днів. Ну і знову ж таки знаю позицію України, її публічно заявляли і знаю, що її заявляють під час переговорів. Україна проти будь-якого сегментарного перемир'я. Україна вважає, що ми маємо виходити на перемир'я, і це тоді покаже справжні наміри Росії. Вона грається, вона обіцяє, чи вона дійсно готова до перемир'я, тому що будь-які такі, знаєте, ну, часткові кроки, вони якраз дають Москві можливість гратися, можливість начебто говорити про своє бажання, про свій настрій до миру, але насправді до цього миру не рухатися. Знову ж таки, Штати попередньо проговорюють ці 30 днів, 30-денну паузу, ну і внутрішній план тут у Білому домі, якщо про неї вдасться домовитися, то дійсно хотіли би організувати протягом цих 30 днів, 30 днів тиші, зустріч Трампа і Путіна у Ер-Ріяді. Попередньо візит американського президента до Саудівської Аравії на середину травня пропрацьовується, працюють дипломатичні команди, працює Secret Service, служба президентської безпеки, формально про це заявляють як про намір організувати лише поїздку американського президента. Це поки не заявляють як саміт, але з внутрішніх розмов стає зрозумілим, що якщо вдасться вийти на 30-денне перемир'я, американці хотіли би поговорити з Путіним, хотіли би провести цей саміт. Ну і є сподівання, що, можливо, таки домовляться в Ер-Ріяді, щонайменше у Білому домі так думають, про перемир'я постійне. Це поки не мир, але все ж таки це міг би бути великий крок, ну, якщо, звісно ж, все це вдасться організувати. Ну і що цікаво, генерал Келлог якраз в ефірі Fox News пояснив нещодавні різкі заяви Трампа. Впевнений, ви їх чули, впевнений, ви про них читали у соціальних мережах, коли Трамп сказав, що якщо не буде результатів, то Сполучені Штати взагалі можуть вийти із цих переговорів. Ну і тут дуже цікавим є пояснення генерала, який входить в близьке коло Трампа. Давайте послухаємо дослівно, що він сказав.
His words are hard, but they were supposed to be hard because we're tired of what's happening.
Його слова жорсткі, але вони і мають бути такими, бо ми втомилися від того, що відбувається.
We've got too many other issues in the world that the United States must be involved in, and this war has gone on way too long.
Так багато проблем у світі, де США мають бути залучені, і ця війна затягнулась.
But I think there's an opportunity.
Але, думаю, якраз є шанс.
We presented what I would call a term sheet.
Ми представили перелік умов, віддали його українцям.
This is what it looks like going forward to the Ukrainians. They went back to Kyiv.
Вони поїхали до Києва, а потім повернулися до Лондона.
They're going to come back next week to London. We're going to sit
Ну і ось Келлог якраз пояснює, що це і те, що називає перелік умов, мають передати і росіянам, почути їхню думку. Ну і за словами генерала, там є пункти, це цитата, ми маємо про це говорити, маємо бути реалістами, що начебто там є пункти про те, що знімається з порядку денного питання вступу України до НАТО. Генерал Келлог не сказав більше, але, вірогідно, серед цих умов виникне і територіальне питання. Але Україна тут теж свою позицію <clears throat> висловила, провела червону лінію, що не буде і вважає неприпустимим де юре визнавати ту окупацію українських територій Росією, яка відбулася де-факто. Хоча російські ресурси, це теж цікаво відстежувати, зараз дуже активно розганяють меседж, що начебто частиною цього пакету домовленостей, що цього пакету пропозицій може бути визнання Криму російським, але це скоріш пропозиція Москви, це скоріш той пункт, який вони би хотіли внести до цього умовного нового пакету. Студія.
Дмитра, а щодо економіки, адже на наступному тижні якраз починається саміт Міжнародного валютного фонду і Світового банку, на якому традиційно озвучують прогнози щодо ситуації у світі. От що мають озвучити цього разу і як на це вплине тарифна політика Трампа?
Ну, на жаль, вона дійсно впливає, тому що те, що кажуть зараз експерти, те, що каже зараз преса, дійсно стартує з понеділка так звана весняна зустріч, великий саміт Світового банку і Міжнародного валютного фонду. У вівторок традиційно мають представляти прогноз розвитку світової економіки, ну і з чернетками документів, які мають представити лише на наступному тижні. І про це пише сьогодні Bloomberg, і я особисто просто перевіряв із джерелами в самому банку. Стверджують, що МВФ погіршить прогноз зростання світової економіки через тарифну політику Трампа.
Світ попередять, що світова економіка незабаром відчує на собі перші ударні хвилі, хвилі, спровоковані тарифною політикою Вашингтона. Ну, знаєте, це ще не криза, теж хотілося б бути відвертим, теж хотілося б не перебільшувати, але це, знаєте, така, ну, умовна червона картка, яку економісти показують і політикам, і показують світу. Дуже серйозний сигнал дисбалансу, який виникає. Ну і ось у так званих talking points, тобто це меседжі, які готують для чиновників фонду, для економістів, для всіх, хто виступатиме протягом наступного тижня під час величезної кількості заходів у банку і у фонді, якраз є слова, що над світом згустилися хмари, малоймовірно, що вони розсіються найближчим часом, що ось-ось почнуть відчуватися перші ударні хвилі. Тобто економісти МВФ єдині в очікуванні, ну, досить такого погіршення, назвемо це погіршення глобального прогнозу. Що цікаво, це занепокоєння розділяє перша особа МВФ Крісталіна Георгієва в коротких інтерв'ю, які вона дає вже зараз. Вона вже натякає, публічні натяки пролунали. Ну і, власне, очікується, що на цьому тижні під час багатьох заходів весняного саміту ще не раз прозвучить попередження. Попередження, що американські тарифи створюють величезну невизначеність, підривають довіру, і чим довше зберігатиметься невизначеність, тим сильніше вона впливатиме на зростання світової економіки. Це цитата з того, що буквально днями говорила Крісталіна Георгієва. Тому що якщо, тому, ну, просто підсумовуючи, якщо у політичних процесах ми ще бачимо певні промені світла, то, використовуючи ту саму лексику, коли економісти говорять про стан світової економіки, про наслідки тарифної політики Трампа, а про це дуже багато говоритимуть тут, у Вашингтоні, на наступному тижні, то якраз більше кажуть про такий прогноз, що буде хмарно, ну, <laughs> дай Боже, щоб було хмарно, але з проясненнями. Саша, колеги.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю цікаву інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Анопченко, спеціальний кореспондент у Вашингтоні.